Рада вас вітати, малята. Це маленька Даринка, і вона потребує допомоги. Вона зовсім не знає, як користуватися побутовою технікою. Для того, щоб м'ясо, молоко і різні продукти довше залишалися свіжими, слід покласти їх куди? Так, в холодильник. Брудні штани і сорочку слід випрати у чому? Так, у пральній машині. Цікаві мультики можна подивитися по чому? По телевізору. Рушники й білизну чим прасують? Так, електричною праскою. Смачні пиріжки і торт в чому печуть? Так, вірно, в духовці. Щоб розігріти кашу й котлети, куди їх слід поставити? Так, в мікрохвильову піч. А чим сушать волосся після миття голови? Вірно, феном. Зробити в кімнаті прохолодним повітря нам допоможе що? Вірно, вентилятор. Молодці, малята, допомогли нашій Даринці.